У Нью-Йорку є три основних типа шкіл: Public School – безоплатні публічні школи, чартерні школи. Вони також безоплатні, але кращі, тому що зазвичай тут менше дітей і більше уваги приділяється навчанню та більш спеціалізовані предмети. У звичайну public school, зональну школу вас візьмуть у будь-якому разі, а у чартерну треба дуже постаратися, щоб потрапити. Це як лотерея. Про платні школи навіть говорити не буду. Якщо у вас є така можливість, то, звичайно, як і у будь-якій країні, це найкращий варіант. Школи можуть відрізнятися за напрямком навчання, тобто орієнтованість на предмети, наприклад, на математику, або на творчість, або на якісь інноваційні технології тощо. Все це детальніше треба шукати на сайтах цих шкіл. Розповім вам про програму Elementary School та про Middle School. Школа починається тут у восьмій ранку. Якщо ви привели дитину до восьмої, наприклад, в сім тридцять, діти йдуть у їдальню, де мають сніданок. Їжа поживна, вони не економлять, і вибір є, і це абсолютно безкоштовно, але не вся їжа звична для наших дітей, не вся, звичайно, корисна.